Чотири основні причини випуклого живота. Найперше – це постава ваша. Якщо ви ходите ось так, сутуло, просто-напросто тому животику нема куди діватися. Він починає випинати. Коли ви нормально розрівнюєте плечі, все тут стало на місце і, відповідно, животик ховається. Наступне, коли у вас захворювання шлунково-кишкового тракту, а зокрема, оце ослизнення ворсинок, у вас здуття, там гази бурчать, шумлять, кудись тим газам треба діватися, так? І от вони збільшують об'єм живота. Наступне, третя причина – хронічне запалення, самоінтоксикація організму, багато продуктів проміжного розпаду. Ви скажете, при чому тут живіт? А ось тут на арену виходить улюблений ваш кортизоловий живіт. Так, кортизол там задіяний, і він запускає оце відкладення у вигляді рятувального кола. Він виникає на хронічний стрес у вигляді інтоксикації в організмі. Отже, усуваємо запалення, інтоксикацію, кортизол в норму і все врешта в норму. І остання четверта причина – це гормональні збої, наша щитовидна залоза, ви тоді загально так будете наливатися, і наша гінекологія. Для того, щоб привести в норму кожен з цих чотирьох показників і отримати здоров'я міцне і гарну талію, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.